Віктор Кривенко, Народний рух України. Я зачитаю вам заяву Народного руху України з приводу ухвали Сенатом Польщі резолюції щодо Національного дня пам'яті жертв Волинської трагедії. Народний рух України розцінює ухвалення резолюції Сенатом Республіки Польща щодо встановлення одинадцятого липня Національним днем пам'яті жертв геноциду, вчиненого українськими націоналістами проти громадян Другої Речі Посполитої, як недружній, недобросусідський акт щодо України. Причому це зроблено у час, коли наша держава веде війну проти російських окупантів на Донбасі і захищає Європу, в тому числі і Польщу, від російської агресії. Так, українсько-польські стосунки не завжди були бездоганними. Протягом усієї історії наших взаємин були сторінки, які є предметом гордощів обох народів. Є і складні, і навіть драматичні. Але серед поляків і серед українців завжди знаходилися мудрі мужі, які, відчуваючи відповідальність за майбутнє, переступали кривди і кров, оновлювали довіру, співпрацю та вибудовували наші взаємини для спільного блага. Пам'ятаючи, що коли гору брали претензії одне до одного, то на радість нашим спільним ворогам від цього страждали і поляки, і українці. До таких подій відноситься і спровокована ен ка ве ес Волинська трагедія, у якій Україна має власний рахунок жертв і також може звинувачувати польську армію Крайову у вчиненні у сорок третьому — сорок четвертому роках геноциду щодо мирного українського населення Волині. Але ми розуміємо, що це шлях до розпалювання ворожнечі між нашими народами, яким залюбки скористаються наші вороги, як це було вже не раз. Тому Народний рух України звертається до польських державних мужів зробити все належне, аби не розпалювати ворожнечу між нашими народами перед загрозою воєнної агресії путінської Росії, бути виваженими і мудрими у прийнятті важливих рішень, що стосуються українсько-польських взаємин, будувати наше майбутнє на принципах добросусідства, взаємоповаги і взаємодопомоги. Голова Народного руху України Василь Куйбіда. Також, шановні телеглядачі, я хотів би вам нагадати звернення української інтелігенції, яке було підписано Святійшим патріархом Філаретом, Верховним архієпископом Шевчуком, паном Брюховецьким, Васюником, Дзюбою, Поповичем, Скуратівським, Юхновським, двома президентами України. Лише окремі тези з їхнього звернення відкритого до проводу польської держави, духовних і культурних діячів та всього польського суспільства. Просимо прощення і рівною мірою прощаємо злочини і кривди, вчинені щодо нас. Це єдина духовна формула, що повинна бути мотивом кожного українського і польського серця, яке прагне миру і порозуміння. Наступна теза з цього звернення. Доки житимуть наші народи, доти нам болітимуть рани історії. Але житимуть наші народи лише тоді, якщо попри минуле навчимося ставитися один до одного як рівні побратими. Закликаємо наших союзників, польське державне керівництво та парламентарів зупинити будь-яку незважену політичну декларацію, схвалення якої не вгамує біль, а лише дозволить нашим спільним ворогам використати його проти Польщі та України. Не маємо сумніву, вороже тавро буде поставлено на обидві спільноти. Польська інтелігенція також відповіла українцям і коротко деякі тези з цього звернення. Брати українці, Нас тішить ваш лист зі знаменними словами «Пробачаємо та просимо про вибачення», у якому не ухиляєтеся від відповідальності за кривди, завдані полякам у сорокових роках минулого століття. Ми також віддаємо честь жертвам братовбивчих польсько-українських конфліктів. Дякую, дякуємо за ваш лист та просимо пробачити кривди, заподіяні нашим братам-українцям польськими руками. Перед нами подібну думку висловили представники Польської католицької церкви. До взаємного пробачення наші народи гаряче закликав папа Іван Павло Другий. Заради поєднання невтомно працювали Єжи Гедройц та Яцек Куронь, а також президенти наших країн. Не забуваємо їхню спадщину. Провина вимагає належної сплати, якою у відносинах між нашими народами є витворення справжнього братерства. Лех Валенса, Олександр Кваснєвський, Броніслав Коморовський, Цимошевич, Адам Міхнік і десятки польських діячів. І від себе хочу сказати, що ніколи народи не знаходили об'єднання будь-які в світі, не знаходили об'єднання в минулому. Занадто різні часто бувають погляди, особливо між сусідами, біль. Дуже рідко знаходили об'єднання в сьогоденні. Різні поточні інтереси, різні інтеграційні процеси. Частіше всього об'єднувалися в баченні спільному майбутнього, в спільній картині майбутнього. Україна і Польща як основа, сподіваюсь, майбутнього Балто-Чорноморського союзу, як опора проти путінської агресії, проти путінської навали на Європу, саме в спільному майбутньому повинна знаходити ті кроки, ті виважені ініціативи, які нас будуть лише зближувати і забуватися, і не піддаватися на поточні електоральні переваги маніпулюванням якоюсь суспільною біллю частини суспільства і не роз'єднувати наші народи. Між Україною і Польщею, вірю, все буде добре. Дякую вам.
Ми вам дякуємо за виступ.